Наш дядько загинув 2 роки тому, і в пам'ять про нього ми вирішили бігти.
Племінниці загиблого воїна Олександра Мілієнка з гордістю тримають прапор 95-ї десантно-штурмової бригади і приєднуються до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів. Біжу за героїв України».
Він був дуже хорошою людиною, він завжди всім допомагав, він ніколи нікого не покинув. Він був дуже хорошою людиною, і всі про нього тільки дуже хороші думки. Відчуваю гордість за нього, за те, що він пішов воювати і захищати нас.
Поруч із дівчатами інші мешканці Брусилова. Хтось біжить впевнено, хтось робить зупинки час від часу, а хтось просто йде. Але усі вони з прапорами, сумом і вдячністю за подвиг кожного воїна, який віддав своє життя за Україну, знаходиться у полоні або зник безвісти.
Брат пропав безвісті, Савченко Юрій Валерович. Чекаємо, надіємося, віримо. Мій син, це мій син. Вже годи 10 місяців. Діти ждуть його. Ну, ми ждемо, надіємося, що він в полоні. Це одна надіжда.
До забігу у пам'ять про загиблих воїнів у Брусилові долучився і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, це найменше, що ми можемо зробити для наших героїв.
Наш обов'язок пам'ятати кожного з них. Поки ми пам'ятаємо, вони будуть жити. І сьогодні в Брусилові я радий, що зміг долучитися і разом з громадою пробігти ці кілька кілометрів в пам'ять про наших захисників, захисниць. Також був благодійний внесок, і ці всі кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Приємно, що відгукнулися люди різних категорій, від дітей до досить дорослих. Така акція, вона ще раз продемонструвала ту повагу і шану тим, хто віддав своє життя за майбутнє України, за майбутнє нації, за нашу свободу.
Брусилівська громада активно підтримує родини загиблих воїнів та їхні ініціативи. Зокрема, сестра Олександра Мілієнка виступила з ідеєю облаштувати парк у рідному селі свого брата. Наразі куточок відпочинку у населеному пункті Приворотця готовий, а в центрі стоїть постамент зі згадкою про полеглого воїна.
Футбольне поле, баскетбольне поле, різновікові елементи ігрові поставили, трішки додали історичних моментів нашого села, щоб дітки майбутнє мали можливість десь розвиватися, гратися, і щоб тут лунали посмішки, щоб тут лунав дитячий сміх.
Під час війни важливо не лише воювати і боротися, а й пам'ятати, дякувати та віддавати честь тим, завдяки кому ми можемо продовжувати своє життя. Пам'ятати, завдяки кому над нами і досі майорить синьо-жовтий прапор.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Герої!